Центр надання адміністративних послуг працює при Печеніжинській селищній раді з початку січня цього року, розповідає голова ОТГ Ігор Довірак. Однак робота здійснювалась у невідремонтованому приміщенні селищної ради. Та зараз тут створили комфортні умови як для персоналу, так і місцевих мешканців.
В даному центрі працює безпосередньо 6 робочих місць, але одночасно там є суміжні два кабінети, де одночасно працює ще 8 спеціалістів, які пов'язані з адміністративним центром.
За майже рік роботи ЦНАП опрацював близько 3000 звернень. Це доволі пристойний показник продуктивності, кажуть в селищній раді. А ще це прибуток до місцевої казни. Адже податки за здійснені послуги залишають на місці, в громаді, а не перераховують до державного бюджету.
Державний реєстратор вже приносить свої прибутки і певні кошти він вже заробляє.
У центрі населення обслуговуватимуть шестеро людей – фахівці-земельники, спеціалісти соціального захисту населення, архітектори. Тому в центрі кожен мешканець Печеніжинської територіальної громади зможе отримати майже будь-яку довідку чи послугу, запевняє керівник Центру надання адміністративних послуг Іванна Филипів.
І ми надаємо всі послуги Держгеокадастру, земельні послуги всі нашої Печеніжинської селищної ради, реєстрація, зняття місця проживання, вклеювання фотокартки, послуги ДМС у нас також іде. І реєстрація фізичних, юридичних осіб, також і нерухоме майно.
На облаштування і ремонт приміщення витратили 1 мільйон гривень, звітує голова територіальної громади.
Як держава обіцяла, вона передбачила мільярд гривень на інфраструктурну субвенцію. Об'єднаній громаді було визначено 9,4 мільйона. Ми реалізували 15 проєктів. Це вже в стадії завершення. Власне, один з них, який затверджений сесією, це є реалізація проєкту створення центру надання адміністративних послуг та взагалі виконавчої влади і адмінбудинку, де працює влада. Даний проект, реалізація даного проекту було виділено, передбачено мільйон гривень.
Створення центру надання адміністративних послуг – це яскравий приклад децентралізації в дії, каже заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Валерій Крецул.
Нам приємно бути тут, де відкривається ЦНАП, де буде наближено всі публічні послуги до населення, де люди зможуть, не їздивши ні в Коломию, ні в Франківськ, отримати всі необхідні публічні послуги.
Такі центри наближають органи місцевого самоврядування до населення, переконаний директор Офісу реформ Івано-Франківської ОДА Руслан Панасюк. 2016 рік став доказом дієвості реформи децентралізації.
Ніколи місцеве самоврядування не було таким, скажімо, зміцненим протягом одного року, з таким потенціалом і з такими амбіціями на наступні роки, як тепер, в 2016 році. За цей рік, напевно, для місцевого самоврядування ми всі спільно зробили найбільше, ніж зробили за 25 попередніх років.
До прикладу, у центрі кожен місцевий може приватизувати земельну ділянку чи то майно, зареєструвати місце проживання або ж сімейний стан. А з переліком усіх адміністративних послуг, які надає ЦНАП, кожен може ознайомитись на сайті Печеніжинської об'єднаної територіальної громади.